Маршрутка їхала зі сторони Луцька. Водій, вочевидь, побачив нерухомий трактор в останній момент, але встиг зреагувати і вивернув кермо вліво, адже удар прийшовся на праву частину автобусу.
Маршрутка їхала за рейсом Клевань-Рівне. Автобус втратив керування і перекинувся. В салоні було семеро людей. Більшість травмовані, дехто дуже важко. Водії, які проїжджали повз, поставили автобус на колеса та стягнули його на узбіччя. П'ятьох постраждалих швидка розвезла по лікарнях.
Приїхав я, оце побачив, бачите, поміг вон машину оттягнути, да й все.
У Рівненську районну лікарню доправили трьох постраждалих. Найбільше перепало чоловіку, який був пасажиром автобуса. Це співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Йому 38 років. Медикам довелося ампутувати рятівникові праву ногу.
При огляді виявлено повне розміження м'яких тканин і кісткових тканин на рівні колінного суглобу. Нижня кінцівка була нежиттєздатна, не вдалося її зберегти. Проведена ампутація на рівні нижньої третини стегна. Зараз хворий в реанімаційному відділенні, проводиться протишокова терапія. Ну, стан його не є на даний момент важкий, але стабільний.
Серед постраждалих водій та пасажир трактора, безпосереднього винуватця аварії. У момент ДТП вони стояли на дорозі і потрапили під колеса своєї ж машини. Загрози їхньому життю немає. А водій автобуса нині спілкується зі слідчими і розповів свою версію ДТП.
Водій маршрутки пояснив, що він вчасно не побачив попереду стоячий трактор, який був без вімкнених габаритних вогнів.
Цю версію підтверджують і очевидці. Вже відомо, що трактор зупинився посеред дороги, бо закінчилося пальне. За фактом ДТП вже відкрито кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі. Чому не горіли габарити, зараз з'ясовують експерти, так само, як і те, чи були водії тверезі.